І далі традиційно О Т П Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. О Т П Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з О Т П Bank. О Т П Bank – банк вашого успіху.
Вона могла б сказати, що гроші пахнуть, до того ж дуже приємно. Хелена Рубінштейн, яка дістала прізвисько «Жінка-смерч», на початку двадцятого століття створила цілу індустрію краси і моди від Австралії до Америки. У вісімнадцять років Гелена, полька за походженням, вирушає в Австралію. Інтуїція підказала дівчині, що виготовлення і продаж кремів у сухій спекотній Австралії допоможе досягти успіху. Вона позичає півтори тисячі доларів і відкриває крамничку з продажу відновлювального бальзаму «Вале». Засіб був зроблений на основі мазі, відомої їй від матері. Через деякий час підприємиця створила вже мережу магазинів, де продавала креми, лосьйони і мило за власними рецептами. У тисяча дев'ятсот другому році бізнес-леді відкриває перший інститут краси, а згодом салони в Сполучених Штатах, Римі, Відні, Лондоні і Парижі. Вона створила цілу індустрію з виробництва косметичних засобів. Гелена увійшла до десятки найбагатших жінок світу. Ця жінка побудувала свою імперію завдяки завзятості, новаторським маркетинговим ідеям та інноваціям. Гелена перша класифікувала шкіру за типами, довела залежність живлення і краси шкіри. Вона шокує суспільство, запропонувавши послуги масажу. Так само вперше використала молочко як легку зволожувальну емульсію, вигадала автозагар, лосьйон для зняття макіяжу, туш у тюбику, водостійку продукцію, почала наукове тестування своїх засобів. У двадцять восьмому вона продає свої філії в Америці за сім мільйонів доларів. Через декілька місяців у кризу підприємиця викупає свою частку за мільйон доларів і стає однією з найбагатших жінок епохи. Із сорок шостого року Хелена Рубінштейн вводить поняття маркетингу у свій бізнес, щоб підвищити продажі. Вона робить акцент на нові продукти і у п'ятдесяті збільшує виторг в десятеро. Хелена Рубінштейн померла в шістдесят п'ятому році. З вісімдесят четвертого марка Хелена Рубінштейн належить групі Лореаль і представлена в п'ятдесяти країнах світу.